Ніч важка, але йдемо отуда. Я думаю, ви мене зрозуміли. Підемо, розвіємось. Трошки піднімемо собі настрій. Так, ну розпочнемо, як завжди, з того, в чому я прийшла. Я прийшла з роботи, забігла в магазин ненадовго, ви бачили, я вам показувала. На мені кардиганчик, бомбер і джинси. Все як завжди. Взяла трошки речей, куртка там, штани, навіть шорти взяла сьогодні приміряти. От такі от знахідки. Розпочнемо. Знайшла оцю шкіряну куртку. Вона мені дуже сподобалась. Кольором сподобалась і тим, що вона була утеплена. Але, як бачите, вона на мене замаленька. І шкіра була така цупка, навіть якась вона або пересушена, щось таке з нею було. Вона була не м'яка, а дуже жорстка. Бачите, показую, що вона утеплена. Це дуже рідко буває, коли шкірянки саме йдуть з утепленою підкладкою. От цим вона мені сподобалася, думала, можливо, сяде гарно. Але ні, не сталося. Показую вам цей бренд, не знаю, що за бренд. І підкладка в гарному стані, все з нею добре, і ще так постьогана красиво, цікаво. Я вважаю, що куртка в новому стані була дуже гарна. І ще написано, що вироблена в Італії. Ну, зразу видно, що гарна річ, але вже збереглась не дуже добре. Така. Колір дуже гарний. Так, наступна річ — це така як сорочка, але куртка. Вона вельветова. Колір насправді він більш темніший, камера його висвітлює. Тканина дуже, дуже така тоненька, вона як бавовна, ну не як бавовна, а бавовна з еластаном. В дуже гарному стані, без пошкоджень, без плям, без яких-небудь дефектів, нічого не було, ні нюансів, ні дефектів. Застьобувалась на блискавку. На мене сіла гарно, це мій розмір, все з нею було добре, і по рукавах, і по довжині мені сподобалось, але мені ця річ не потрібна, хоча мені дуже хотілося купити, але вже в мене стільки цих курточок, сорочок і всього, що я вирішила не брати. От навіть до моїх сірих джинсів цей коричневий колір дуже підходить і дуже красиво виглядає. Я вважаю, що так.
Показую вам бренд. Не знаю, що за бренд. Камера щось не фокусує. От вона на камеру, камера засвічує, вона зовсім не така світла, вона темно-коричнева і в дуже гарному стані. Дуже така мікровільвет, гарна, все добре з нею. Навіть шкода була залишати. Знайшла такий кардиганчик, він і вовняний, і він, видно, що вінтажний. Сів гарно, мого розміру, але він такий тоненький, він не колючий, зовсім не колючий, приємний до тіла. Гудзички мені сподобалися у вінтажних кардиганчиках завжди такі красиві, цікаві гудзички. От мені сподобався він кольором. Насичено такий зелений, бутилочний, як пляшковий, як кажуть. Але я знайшла там дірочки на рукавчику, тому не стала його навіть брати, просто приміряла. Уже в примірочній я побачила там дірочки на рукаві. Ну, а так розглядала, як він сів гарно. От такий бренд. Видно, там є позначка, що це вовна, але на рукаві дірочки. Хотіла вам знайти швиденько, але, як завжди, одною рукою трошки незручно. Вибачте, там була одна дірочка, а ще одна була. Ну, коротше, я їх не брала. Повісила, хоча приміряла для вас. Такий кардиганчик. Знайшла штани. Штани я їх бачила ще на завозі, я забігала ненадовго на завіз, нічого не приміряла, але ці штани бачила. І вони залишились на передостанній день. Сьогодні 105 гривень за кілограм. Вони сіли на мене добре, вони мого розміру, і вони по довжині, і по талії, і по всьому вони мені сподобались. І я вирішила їх собі купити. На одній штанині були плямки. Я їх випрала, не знаю, думаю, що ще не висохли, думаю, що з ними буде все добре. Вони утеплені, на таку не на теплу погоду, а більш на прохолодну, підійдуть і дуже гарно виглядають. Сьогодні вони мені обійшлись 52 гривні. Я думаю, що за 52 гривні гарна знахідка і гарні штанці. Такого кольору цікавого, вони і не рожевий, і не коричневий. Отакі шорти я взяла собі примірять. <laughs> Ну, звичайно, мені як-то я смішно в них виглядаю. Шорти я рідко ношу, але <laughs> вирішила приміряти. Вони сіли на мене добре, мого розміру. Ну, такое, <laughs> я вам скажу, якось воно не дуже гарно, мені не сподобалося. Вони були в чудовому стані, але я їх не вирішила не брати.
Ну так, вибір був невеликий. Щось так зовсім завоз слабенький. Бачили самі, що я навіть нічого такого гарного не знайшла. Ну, сподіваємось на вихідний день, що там буде щось цікавіше. Погода у нас сьогодні вечором така, що навіть заходити не хочеться. Тепло-тепло. Прям весна. Бруньки розпускаються. Все скоро, скоро все зацвіте. Буде красиво і радуватиме нас своєю красою.